Друзі мої, вам вітаннячка. Середа, да? Третій день турніру чотирьохзіркового. Потужне посилення, всі кольори. Так, тут твориться щось неймовірне. Неймовірне, незрозуміле, коротше. Погнали. І я на роботки сьогодні. Так, це б'є по червоним. В кутку стоїть там так, добре. Добре. Забираємо. А, то я надумав качати, да? Ну нічого, потім докачаємо колись. Колись докачаємо. Давайте ось так. А якщо так, там же ж є кому бити. Ну там Сонька знімає. Тільки центр б'є. Але якщо... Ні. Все-таки... Блін, куди, куди, куди? Я візьму його ось таким. І візьму ось цього. Погнали. Погнали. Так. Фіолетову п'ятірочку ми зібрали. Так, давайте сині підлаштуємо трошки. Ні, так полетить все нафіг, да? Полетить. Куди воно прилетить? А якщо отак? От щоб зелений не прилетів, там же ж... Той зелений весь план мені спаскудив. Ладно. Буду так. Я міг би його вбити просто і раніше, так, щоб я ж не думав, що він ультане. Так, і знов я не дорахувався камінчика. Да, я знов не дорахувався камінчика. Давайте зелень запустимо.
Можна хильнутися і зробити такий бадабум. Зрозуміло, цих зняла мені. Хочу, хочу, хочу. Чомусь хочу сюди вдарити. Ладно. Хочу хіла забрати, щоб він мені там не робив нерви. Ну, давайте ще так. Блін, не хоче він в Рігарда бити і все. Так, Меліндора притримаємо. Ні, ну думаю, доб'ємо. Добре. Так, непогано добив. Ну, я думаю, грех справ впорається. Угу. Так, добре. Ну, тут поляна, звісно, цікава була. Так, і червоний є, і зелений є, і синій є. Можливо, взяти ось так. І буде непогано. Да? Посилення типу є, бити типу є ким. Давайте оцьому дамо ось такий загон. Коротше, не зловив я Кедмана. Знов таки. Ну, я її багато не ловив, я не донатив, я чисто те, що там назбиралося. А сьогодні було 4 ключика, додивився я рекламку. Дала мені п'ятий ключик, я взяв, тикнув і мені впав Абакан. Проблема в тому, ну якби п'ятірка, да, непогано, але проблема в тому, що в мене немає його навіть основи вкачаної.
Тому якби я й не знаю, де його заграти. Можливо, на якесь ВТК би там і зайшов. Так. Я ось думаю, от робити оцю фігню, ну чисто на а вдруг. Ну майже. Так що таке. На завітном лисиць призивав, призивав, там було десь приблизно їх 40, коротше. Ніфіга мені не дали. Скажу, як те, що потрібно, не дали. А як абакана, то на тобі, будь ласка. Блін, не дозарядив. Ні, я все-таки камінець якби потеряю. Але я краще зніму. Кого мені нагуцати? Давайте цих. Все не дуже я й боляче б'ю. Ну, правильно, посилення немає толком. Зараз, можливо, какулятку включимо. Блін, ну Рігарда, ну навіщо його було заряджати? Ладно, починаємо все заново. Так, ну нормально, що він в цю сторону вдарив. Нормально. Давайте їх уже пробувати добивати, бо там Голді готується. Я якось не хочу, щоб вони хілилися. Так, оце... Ну ладно, Голді треба було почекати. Щось в мене ця спешка з гарячкою. Ну, якби в мене обід, але в мене такий обід, що люблять прийти саме тоді, коли не потрібно. Так. Якось довго поєдинки, да, йдуть. Що я ще сюди візьму?
Давайте так, але Люську нема чим знімати. Да й пофіг, коротше. Так, давайте ось так підтягнемо. Так, зараз буде докрутився. Зараз буде прийом докрутився. Тисячу! Тисячу, блін. А, стоп. Ні. Коротше, да, це. Це вже, коротше, залив. Добий центр хоча б. Та бля. Дуже, дуже, дуже добре комбо було. Дуже мені сподобалось. Якби не цей хрич кончений, що по центру реснувся. Давайте ось так. Так, тичок, тички, тички зараз будуть. Останній хід. Як ви думаєте, перевключити? Чи не перевключити? Так, добре, давайте ось так. У мене зелений якби є один в команді. Чи допоможе то мені? Ну, можливо, фіолетовий знизу ще приїде. Блядь, не допомогло ні хрена.
Давайте хоч цього. Уже краще. Давайте фіолетовий туди підтягнемо. Угу. 1700. Ні, ну це все. Це все. Ну, якби той клик не реснувся, тоді було б набагато краще. Так, добре. Вертаємо цих кедманів. Так, фіолетові 3, 6, 9. Так, ні, 9 мені не потрібно. Ча, ні, стоп. Нормально. А він же швидкий на першому заряді. Давайте в голді. І знову ж таки, зеленого там, де потрібно, немає. Ну, так то краще. Ну, ви рахуєте, це нормально? Ну, щоб воно отак ось било. От да, воно зараз на мою користь якби було, але мені геть не цікаво. Коли в тебе скільки тут? 1600 хп, а камінець валить 1800, 1600. Ну, якесь сумнівно. Зніметься? Ні, ні, не знялось. Ну і хрен з вами.
А ще взяти, наприклад, от Альфа-Таланти, да? Ну, коли їх ще не було, то зрозуміло, що було нормально. А зараз порахуйте, кожен персонаж, якщо він 80-й, він заходить відразу в бій, і в нього на пару ходів уже атака збільшена, тому що на ньому висить баф, який би він там не був. Тому я думаю, нововведення оці з крітами, там, оце непогано. А от що далі на таких турнірах робити з цим таким шаленим уроном, я тут просто брати мощні команди, надіятись на камінь і просто бити. Можна, звісно, там думати, старатися, але рано чи пізно тебе все одно якесь поле підставить. Ти просто не встигнеш, в тебе тикнуть там дуже боляче. З руки на 1000 тикнуть, а потім в тебе залишиться хп 400 і думай, що далі робити. Так, ну... Тут просто візьму жовтих. Так. Там ніхто не блокується, тому давайте візьмемо цього жовтого. Качку я чи Голді візьмемо. Отчу, нехай хіл буде. Давайте ось тут ось поміняємо. Бачите, оказується, 15-й загон. Двохзірковий кращий, чим ось таке комбо. Кращий, чим трьохзірковий некачаний. Та й таки, да, в мене з загонами біда повна, а вони все-таки вирішують. Чотирьохзірковий це, видно, не зовсім для мене. Ну, от в мене також капріот в центрі стоїть. От невже його так легко зносять? На альфі причому. Ну, я вже майже розбився.
Так, нема в мене ні бажання, ні щось тут придумувати. О. Давайте центр хоч. Хто помирає? Ну, тут все зрозуміло. Так, тут так як на війні не прокатить. Все, сам. Сам знищився. Ну, давайте подивимося ще, як вони відхиляться. Мені ж це важливо. Чудово. Давайте на завтра викупимось. Я еле-еле в топ-5 вліз, да? Не здивуюся, якщо я до фіналу дойду і буду десь в топ-10. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.